Дня. У мене сьогодні трішки кращий настрій, ніж завжди, тому я хочу вам подарувати свою пісню. Ну, може, трошки буде смикатись машина, тому що у нас там тут військово-польові умови. Але
Я прийду до тебе зночі, я прийду до тебе зрання, моя віра і надіє, і любов, як востаннє. Поцілую твої руки, поцілую твої очі, ти забув про моє серце, то забудеш і про спокій. Поцілую твої руки, поцілую твої очі, ти забув про моє серце, то забудеш і про спокій.
я знаю, кожна жінка відьма, і я теж. Забудеш.
Наче птаха над горою, я літаю, все літаю, що там буде поміж нами, доля знає, я не знаю. В тебе сонце не заходить, а у мене ніч зірками, одним словом перекреслив, що складалося роками. В тебе сонце не заходить, а у мене ніч зірками, одним словом перекреслив, що складалося роками. Я до тебе вже не прийду, терном заросли дороги, і не зіб'ю більше ноги о твої гіркі пороги. В тебе серце наче камінь, а душа як та темниця. Я жива людина, чуєш, і я зовсім не черниця. В тебе серце наче камінь, а душа як та темниця. Я жива людина, чуєш, і я зовсім не черниця. В тебе серце наче камінь, а душа як та темниця. Я жива людина, чуєш, я ще гарна молодиця.
Всім гарного дня, слава Україні!